Пане Євгене, дуже велика честь, і ми дуже раді вас вітати в нашому студіо Kyiv Post тут в Києві. Ви тепер директор театру Івана Франка, ви колишній міністр культури, але сьогодні ми будемо говорити про ще одну дуже важливу роль, яку ви відіграли ви в вашому житті, в нашому спільному житті, коли ви були фактично голосом Майдану, коли ви були тим, який стояв кожного дня на тій імпровізованій сцені на Майдані в ті дуже важкі, складні історичні дні 11 років тому. Отже, почнемо з того, як ви, як актор, опинилися в тій ролі на тій сцені.
Справді, я вночі сьогодні практично написав, що це і в Інстаграм, і в Фейсбуці, що це ті ночі і той час, який завжди супроводжуватиме мене, який дає мені мотивацію боротися, велику відповідальність накладає на мене, бо це ті ночі, які увійшли в історію і були вирішальними у той час. Бо саме з 18, 19, 20 лютого 2014 року були піковими, коли, на превеликий жаль, загинуло понад 100 героїв. І в нас під час Майдану були різні сотні. І я, коли 20 числа ввечері вийшов на сцену, і ми перед цим порахували, включаючи із Водохрещі з січня місяця, що вже понад 100 загиблих, я тоді кажу, у нас з'явилася нова сотня, найкраща з-поміж інших, це Небесна Сотня. Був тоді такий, власне, звідти і вираз пішов. Як я опинився, ну, такий нікнейм з'явився «Голос Майдану», так, з 2004-го. Тому що тоді перед виборами, коли була боротьба між Ющенком і Януковичем, так, були сфальсифіковані вибори, але перед цим ми їздили в кампанії, одна з мистецьких агенцій, з якою я співпрацював і модерував самі поїздки Віктора Ющенка. І, власне, десь було відчуття градус того, що може бути супротив спільноти.
Ми говоримо тепер про помаранчеву революцію.
Так, про помаранчеву, бо, власне, ви запитали, як я опинився на сцені 2013-2014, то цьому передував 2004 рік.
Позивний «Голос Майдану» народився 2004-го, коли я на Помаранчевій революції, ще досить юний, скажімо так, я вже був тоді модератором Майдану Помаранчевого.
На жаль, у суспільстві буває коротка історична пам'ять часто і забувають про це, а знають вас лише в контексті Революції Гідності.
Ну, так. Відповідно, коли 21 листопада я прийшов на Майдан в передчутті вже якихось таких речей, які рухалися до 29 листопада, коли Янукович мав підписати євроінтеграцію. Звісно, в нього ручка зламалася, він її зрештою не брав. Ну, ми це вже потім ми аналізуємо. Але 21 листопада 2013 року я прийшов і багато, а там була машина така імпровізаційна велика, і люди кажуть: о, «Голос Майдану» прийшов, може ви щось скажете? Я кажу: ну звісно скажу. А потім кажуть: слухайте, а може ви можете промодерувати? Я кажу: ну настільки вистачить сил, настільки буду це робити. Я ж не знав, що це буде цілих 90, понад 90 днів.
Угу.
Бо якщо брати з 21 листопада практично до 24 лютого, то ось вам весь цикл, історія різних різних подій.
І як повстала та імпровізована сцена?
Коли після ганебного побиття в ніч з 29 на 30 листопада, цілковито необдумане владою, це була якась дикість, коли в більшості це молоді люди залишилися вночі в тих наметах, і коли їх було просто сонних побито, коли всі, хто потрапляли під руку, били кийками, гнали аж до Михайлівського собору, так? І ми 30-го ввечері звернулися біля Михайлівського до людей України, що дивіться, подивіться в соцмережі, YouTube, що відбулося сьогодні. Будь ласка, прийдіть 1 грудня на велике загальнонаціональне віче. Ніхто не знав, скільки це буде людей. І от, власне, від пам'ятника Шевченка, від Червоного корпусу університету Шевченка почалася хода неймовірної кількості людей. Так званий марш мільйонів. Себто цей марш дав оцю ходу, коли з Майдану Беркут, який себе посилював і посилював, вони побачили, що неспівмірна ситуація, і вони відійшли аж в урядовий квартал, аж тільки охороняти власне Банкову, ну, адміністрацію президента тодішнього, власне, Януковича. Але з Майдану вони зрозуміли, що протистояти вони не зможуть.
Так.
І ми зайшли на Майдан, були ще на цій машині з голосниками, І туди під'їхав, привезли Любомира Гузара світлої пам'яті. І зробили таке коло, і просили його щось сказати. І він каже: я благословляю вас боронити свою країну – це праведна річ, це не гріх. Я благословляю вас на цю боротьбу.
Це був голова греко-католицької церкви, моральний авторитет.
Греко-католицької церкви, так, так.
Пане Євгене, добре. Ви привикли були в театрі виступати перед сотками людей, так? Ви участвували в помаранчевій революції, але тут мільйони людей стоїть, сотки тисяч. Як ви себе почували? Ви були впевнені, що ви меседж якось доставите, передасте і зможете контролювати цим процесом?
Сценарію як такого не було. Те, що потім іноді щось писали, приписували, я відповідально кажу, що жодного сценарію не було. Більшість всіх моїх меседжів, виступів, закликів, вони народжувалися тут і зараз. Я потім аналізував, і мене питали, от звідки в тебе з'явилося, от чого ти казав, не розвертайтесь спинами, чого ти казав там ще якісь речі. Я кажу, я не знаю. В ту секунду це народжувалося. І це виявлялось правильним. Бо та перша лінія сказала, якби ми не почули твій голос, що зупиніться, не тікайте, бо вони будуть добивати, не повертайтесь спинами, розверніться і подивіться їм в очі, вони би нас розтоптали. Коли ми розвернулись, ті раптом зупинились. І це, каже, дало нам можливість підсилитися з іншої лінії і навпаки піти в контрнаступ, який? Суто ручний. Нічого не було. Ніяких засобів, ніхто нічого. Просто вони ж теж боялися.
Для вас особисто найбільш пам'ятний позитивний момент піднесення, скажімо.
Безперечно, це Новий рік. Новий рік чому? Тому що він ще був не окроплений кров'ю на той час. Перша спроба розгону Майдану була з 11 грудня. І вона була програна владою, бо ми тоді вистояли. Ми тоді стояли до ранку, це було дуже важко, дуже принизливо. Ми були в кільці, практично оточені. І хто пробував вийти, Того відразу забирали в відділки. Тобто тільки вони чекали, хто хоче вийти, особливо жінки, ми просили, там і літні люди, і їх відразу приймали, і там по-різному було, вони і залякували, і з робот звільняли, хто де працював.
Так. І тут я хочу вас запитати, от ми, може, не всі пам'ятають або молоді не знають, що були так звані тітушки, які нападали, вбивали людей.
Так. Так.
Ви особисто не боялися, що в дорозі додому, що на вас нападуть?
На якомусь певному етапі, ну, по-перше, мене частенько навіть просто таксісти, які їхали, вони там іноді впізнавали і казали: сідай, не йди пішки. Куди тобі? Ну, я там кажу, їду помитися чи їду цей. Це ще перший період був. А другий, мені вже наполегливо сказали: не ходи додому. Забери, щоб дружина і син йшли десь до когось в цей, десь до друзів, а сам уже туди не цей, бо тебе можуть прямо там зловити. І я тривалий час був або в будинку профспілок, допоки його не спалили, або бував часом і в друзів, коли треба було відпочити, або ж залишався прямо на Майдані.
Тепер давайте найбільш тривожний момент, момент, коли, може, і паніка вже була, починалася, коли виглядало, що, може, розженуть вас і піймуть вас.
Так, ось я згадував про першу спробу розгону, воно дуже було несподівано. Багато дівчат тоді залишилося на Майдані, були в оточенні, і людей, які от коли вже боялися, зрозуміли, що всіх захоплюють, в туалет хотіли, а не було де піти. Уявляєте, як це принизливо було, коли до ранку мучилися і не можна було вийти. Потім був цей Новий рік, який було велике піднесення. Прийшли всі живі музиканти, провідні гурти України, які, звичайно, завжди безкоштовно хотіли виступити на головній сцені країни. І це було неймовірне піднесення, це були вертепи, бо це період Різдва і, ну, новорічний цикл, так? І це так було до 19 січня, допоки не пролунали перші постріли, допоки не закатували Вербицького, допоки не вбили Нігояна, допоки не вбили Михаїла Жизнєвського, білоруса. Після того, коли першого принесли на прощання Михаїла Жизнєвського, народилася в мене ідея поставити пісню «Плине кача» народну. Звідти пішла ця тема. Я придумав цю легенду, і я не знав, що ця пісня стане таким гімном прощання не тільки для Михаїла, не тільки для Героїв Небесної Сотні, але вже згодом і по сьогоднішній день дуже багатьох проводжають в останню путь саме під цю тему.
Може, це не дуже коректне питання, але ось ми вже 3 роки війни маємо з Росією. Плюс, але 11 років від повномасштабного нападу на Україні. Ці герої Небесної Сотні, вони намарно життя своє віддали? Чи як ми дивимося на це?
Ні. І
Як ви дивитеся на це?
перші хвилини, коли були, власне, після оцього пекла і про другу спробу Майдану, як ви сказали, пікову, власне, в ці дні, коли в ніч з 18 на 19 лютого це була ситуація, про яку нас попередили. Зокрема, мене сказали, що дивись, Євген, як ти себе почуваєш, тут подумай, тому що тут сьогодні цього всього може не бути. Я кажу, ну, як вже буде, я не можу піти. Бо в людей вже пішла така певна асоціація. Якщо я є, значить ще йде все, що все триває. Якщо мене нема, то щось тут не то.
Ще не вмерла Україна, ще не вмерла мер Майдан.
Ну, так. І я, звісно, залишився на цей бій. Це був перший бій, власне, ви сказали, що після того пішло анексія Криму, вторгнення на східні терени України, і тепер практично широкомасштабна війна. Але це був тоді перший бій, ота ніч. За час Майдану декілька героїв, які загинули, я з ними практично був знайомий вже під час Майдану. І це була велика біль, і перший шок, і після того велика біль родин, друзів за те, що щось в нас так чи так, а чи не намарно вони, те, про що ви питаєте.
Ну,
Але час іде і показує, що це була їхня місія.
так. Ось
Це не жертва була, це місія була.
ви відповіли. Я хотів сказати, тепер, коли, на жаль, у нас є десятки тисяч небесної тисячів, так?
Так.
Тисяч, значення їхньої самопожертви. Ви частково відповіли, але
Це місія. Це справді місія нашого шляху до свободи, незалежності. І це руйнування міфів про те, що колись сказали, що, мовляв, незалежність в 91-му році прийшла занадто гладко для нас. Мовляв, ми не пролили кров.
люди забувають про Крути.
Так, забувають про Крути. Перша спроба державності, де пролилася кров. Власне, оцей бій на Майдані і ця перша сотня, і зараз тисячі, які гинуть, це велика кров за свою свободу.